Ну, я думаю, що у них є перспектива, в принципі, для всієї армії, не тільки для спецпідрозділів МВС або Нацгвардії. Ну, це, що говорити, це намети майбутнього, на відміну від наших, які являються наметами минулого. Це абсолютно сучасний підхід до солдата. Що таке український намет? Це намет зразків Першої світової війни. Яка система обогріву? Це буржуйка. Яка система освіщення? Або вікно, або генератор, кинутий провод і лампа. Тут це абсолютно інша система. Кожен солдат має розетку, має лампу, має джерело енергозабезпечення, має кондиціонер, який обігріває і вентилює повністю все приміщення. Розміри намету, внутрішній корисний простір абсолютно інші, відрізняються від наших. Це мобільний дім.